У Луцьку на вулиці Рівненській сталася аварія. На мосту близько 17:30 зіткнулися три автівки. Основна причина ДТП, кажуть у поліції, ожеледиця.
Було зіткнення транспортних засобів марки BMW, Volkswagen та Mitsubishi. Внаслідок даної події учасник отримав тілесні ушкодження. По даному факту буде проводитись досудове розслідування.
Водії усіх машин, на щастя, цілі. Спрацювали подушки безпеки. Утім, в одному з авто на задньому сидінні перебувала дитина. Її госпіталізували до лікарні.
Зима занесло когось, та й все, я влупив.
А ви що пам'ятаєте, як це сталося? Ви їдете за кермом?
На мене вилетіла машина зустрічна, та й все. Ця БМВ. Зацепила мене. І все. Далі ми зупинились, та й купа диму від подушки, та й все. Слава Богу, живі, здоров'я, далі будемо бачити.
В автомобілів розбиті бампери, уламки транспортних засобів розлетілися по дорозі. На місці аварії працює поліція та швидка допомога. Через ДТП на вулиці утворилися затори, але станом на 18:30 їх вже майже не було.